Ми починаємо наш ефір традиційно з розмови з Віталієм Портниковим, журналістом-публіцистом, людина, яка є максимально популярною серед глядачів проекту «Говорить Великий Львів». Отже, Віталій Едуардович, кажемо вам доброго вечора та слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Віталію, давайте почнемо з останніх заяв Зеленського, про що ви в них почули, які тенденції, про що можуть бути натяки стосовно майбутнього мирного врегулювання, якщо воно можливе. Можливо, на папері і точно можливо в умах наших американських партнерів.
Ну, мені здається, що нічого нового немає в тому, що американські учасники перемовин говорять про необхідність виведення українських військ з території Донбасу. Я взагалі не розумію, чому ми сприймаємо ці заяви українського президента як сенсацію, коли ми з вами бачимо, що насправді Володимир Зеленський повторює те, що ми вже неодноразово чули від багатьох американських чиновників, таких, скажімо, як Марко Рубіо, таких як Стів Віткофф, сам Дональд Трамп про це говорив неодноразово, що якщо українські війська звідти не вийдуть, це кілька тижнів тому ми чули від Марка Рубіо, Росія все одно цю територію захопить. І від Дональда Трампа ми це чули, а так вдасться запобігти зайвим смертям. Тобто є ідея, яка незрозуміло на чому ґрунтується, що якщо українські війська вийдуть з території Донецької області, війна відразу і закінчиться. І, до речі, як ви пам'ятаєте, Путін намагається підтримувати цей міф. Тому що говорить, ніякого закінчення воєнних дій без виведення українських військ з Донбасу бути не може. Але ми прекрасно розуміємо мету Путіна. Вона логічна з точки зору людини, яка прораховує свої кроки на майбутнє. По-перше, Путін прекрасно розуміє, що така згода з боку України, виведення військ з території Донецької області створить серйозні лінії розподілу в українському суспільстві, і він може сподіватися на дестабілізацію як держави, так і армії, що полегшить йому окупацію нових українських територій, а може і знищення української держави. По-друге, навіть якщо уявити собі, що Путін дійсно налаштований на якесь призупинення воєнних дій, і ця дестабілізація ситуації, на яку він розраховує, не відбудеться, Росія візьме під свій контроль фактично територію великої кількості фортець, яку вона може завойовувати протягом кількох наступних років, і таким чином в неї відкриється оперативний простір для того, щоб завоювати нові українські території під час наступного етапу війни. По-третє, Росія має вважати, що якщо вона буде висувати таку пропозицію в якості пропозиції завершення війни, а українська влада не буде йти на таке завершення, то в цій ситуації це теж абсолютно логічно. Ми з вами побачимо, що Сполучені Штати будуть вважати, що Росія є миролюбною державою і пристає на якісь компроміси в той час, як Україна ніякі компроміси тут не бажає, ну і що зробити Дональд Трамп.
Я не дуже розумію, яким чином український народ може дати відповідь щодо території у форматі виборів чи у форматі референдуму.
Угу.
Це дуже дивна теза для мене. З однієї простої причини. Конституція України не передбачає жодних виборів чи жодного референдуму, який зробив би можливим відокремлення частини території України від її основної частини. У нас такого немає. Як, до речі, в Конституції Російської Федерації. Мені здається, я розповідав, як я пропонував свого часу під час Першої чеченської війни закон про виключення суб'єкту зі складу Російської Федерації, щоб запобігти подальшим військовим діям і жертвам серед учасників цієї війни. І який скандал спричинила ця моя пропозиція. Мені здається, що я був єдиний журналіст, який пропонував такий вихід з ситуації, і те тільки тому, що я був, вибачте, не російський журналіст. Жодному громадянину Росії така думка навіть не спадала з точки зору розуміння розвитку ситуації. От. Далі. Якщо уявимо собі, що такі правові норми можуть бути ухвалені, для цього Верховна Рада України має принаймні змінити Конституцію, щоб внести в неї такий референдум, щоб внести в неї такі можливості для українського виборця. І це кілька сесій Верховної Ради поспіль. Після закінчення бойових дій потрібно буде обрати, щоб були дві сесії Верховної Ради, рішення Конституційного суду, потім сам референдум, і потім імплементація рішення референдуму Верховної Ради теж на двох окремих сесіях, бо це конституційні зміни.
Це ж
Рахуйте, скільки років потрібно для цього.
і ми ж чули від президента Трампа про те, що і вибори президента в Україні потрібні, що вже давно пора їх було провести. Ну і зрештою президент Володимир Зеленський відповів, що він до цих виборів готовий. Інша справа, що як їх проводити, і навіть сказав, що звертається до парламенту українського, щоб якось це питання врегулювати. Ну, тут теж що робити? У нас є норма про те, що під час воєнного стану вибори проводити не можна.
Ні, це якраз досить просто. Можна змінити норму закону про воєнний стан.
Угу. А як ви гадаєте, це можна об'єднати? Це будуть пробувати об'єднати референдум?
А як ви це поєднаєте, коли я повторюю, є зміни у законодавстві, які Верховна Рада може ухвалити простою там більшістю голосів, є зміни у Конституції, які цей парламент не може ухвалити, тому що це потрібні дві сесії Верховної Ради окремі, а цей парламент засідає у режимі безперервної сесії у зв'язку з воєнним станом. Ні, ну не плутайте різні правові поняття. Для того, щоб провести референдум, ще раз повторюю, потрібно, щоб закінчилися бойові дії, скасувалися воєнний стан, пройшли вибори, новий парламент ухвалив рішення про можливість зміни території України шляхом референдуму. Ці зміни мають бути акцептовані Конституційним судом, внесені в Конституцію парламентом після двох окремих сесій, на яких він буде це розглядати, а потім можна провести сам референдум і вже на нових двох окремих сесіях після рішення Конституційного суду відповідно Змінити Конституцію, виключити з неї суб'єкти, які були раніше згадані в Конституції. Але я не розумію одного. А хто вам сказав, що українці проголосують за виведення з складу Конституції України Севастополя, Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей? Що буде, якщо вони не проголосують за? Ну, прийшли на референдум, пройшло два, це все не менше, ніж 2 роки.
Нове коло.
Тобто, якщо ми уявимо собі, що російсько-українська війна якимось там чином закінчиться наступного року чи 2027-го, якийсь референдум можна буде провести з точки зору права у 2028-2029. І от 2029 рік, і українці кажуть: ні, ми вважаємо, що це частина України. Нова війна починається чи як?
Ну, мені здається, це найочевидніший сценарій. Тобто, якщо зараз ми припускаємо оце таке напіврішення, де не заходять російські війська, якийсь там певний протекторат, хоча я не дуже вірю в те, що на це може погодитись Путін, але з точки зору довготривалої стратегії теоретично все можливо. Перевибори президента, і вже навіть результат перевиборів президента може спричинити черговий акт агресії Російської Федерації, якщо виберуть на їхній погляд не того.
Ну, якщо знову виберуть Зеленського, зрештою, що змінить тоді ситуацію?
Ну, навіть не Зеленського. А ви взагалі не думаєте, що такий референдум, враховуючи темпи правових змін, може відбутися не тоді, коли переоберуть нинішнього президента України, а тоді, коли при владі буде його наступник? Я маю на увазі, уявимо собі, що будуть президентські вибори в 2025 чи 2026, ну, 2026 році, який там 25-й.
Угу.
І новий президент України на момент проведення такого конституційного референдуму, знову таки, враховуючи зміни до Конституції, полеміку, потім референдум, полеміку, може вже передати владу наступнику. Тобто це буде не сьомий, а восьмий президент України. І в цей час вже, звичайно, буде 48-й президент Сполучених Штатів. Це взагалі історія не про нинішніх учасників подій. З нинішніх учасників подій на політичній сцені світу залишиться тільки один президент Російської Федерації Путін. Якщо буде живий і здоровий, звичайно. Йому просто нічого не загрожує з точки зору непереобрання на вищу посаду в сусідній державі.
Ну, але враховуючи все це, цей план, припинення зараз вогню, там, чи через місяць, через два, три, перевибори в Україні, конституційні процеси на різних сесіях Верховної Ради, вони ж, очевидно, можуть бути вигідними Путіну в такій довготривалій стратегії, адже шансів в нього бути президентом Росії в умовному 28-му чи 29-му році, ну, значно більше, ніж у республіканців, я не кажу про Трампа, бути при владі в Америці.
Угу. Тобто ви хочете, щоб Путін припинив війну з країною, яка, з його точки зору, рано чи пізно впаде йому в руки, дасть йому можливість розвиватися, посилювати свою оборону, вступити до Європейського Союзу, а там невідомо, що буде із Трампом, може до НАТО. В тих умовах, коли він буде чекати на результати референдуму?
які невідомо коли відбудуться. А уявіть собі іншу ситуацію. Верховна Рада України не відповідні зміни до Конституції. Ну як? Ну от будуть вибори до Верховної Ради. Чому ви вважаєте, що політичні сили, які будуть складати більшість у Верховній Раді, погодяться з тим, що в Конституції України буде пункт, який передбачатиме виведення частини території України шляхом референдуму? Де ви взагалі бачили таку унітарну країну, в якій в Конституції таке можна написати? Як ви собі це уявляєте? Ну і ми ж з вами обговорюємо насправді маячню. От ви були б депутатом Верховної Ради України. Уявіть собі, вас раптом там закінчилася війна в 26-му році, 27-му, 28-му, я не знаю, коли вона закінчиться. І вас обрали депутатом Верховної Ради. Ви за це проголосуєте? Не за виведення Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, перепрошую, а за таку статтю в Конституції України, в якій буде написано, що можливий референдум з метою відмови України від частини своєї території. Що для того, щоб Україна відмовилася від частини своєї території, потрібно провести відповідний референдум. Я вже не кажу про інше. А скажіть, будь ласка, а на тій території, яка відокремлюється від України, потрібно проводити референдум про її відокремлення чи не потрібно?
Ну, це глухий.
Чи ми будемо визнавати підсумки референдумів, які пройшли на території Криму, Севастополю, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей як легітимні?
В такому випадку, куди рухається цей перемовний процес? Тому що все-таки...
Та нікуди він не рухається. <laughs> Там де й справа немає, це все декорація.
Ну, дивіться. Ну, останні заяви президента Зеленського, в першу чергу президента Зеленського, про те, що даю вказівку в Раді відпрацювати можливість виборів у воєнний стан. Сьогодні він говорить про територіальні вимоги з боку Сполучених Штатів і поступки про ті шматочки, на які готова Російська Федерація. Воно ж все ж десь може вказувати на те, що ну, процес закручується.
Ви навіть не розумієте, як мислять ці люди тут. Я не кажу зараз про Зеленського. Зеленський, на мою думку, робить все вірно, тому що він просто показує, що він чує американців.
Угу.
Але ви зрозумієте, от всі ці люди, вони щось там говорять, щось обговорюють. У них ні у кого в цьому процесі, ні у кого. Ані у Віткофа, ані у Кушнера, ані у українських учасників перемов. Немає реальної юридичної освіти. Ну, у Зеленського формально є юридична освіта, але він, як ви знаєте, ніколи не працював за спеціальністю. Було б дуже дивно називати його юристом, як і Путіна, до речі, який у них же одна освіта. Путін закінчив юридичний факультет в Петербурзі, я не знаю, чи він вчився там реально. І Зеленський закінчив юридичний факультет в Кривому Розі, я не знаю, наскільки його цікавила ця спеціальність. Але знаєте, що потім відбувається? От вони все це обговорюють, щось там креслять на папірчиках, щось там говорять. А потім знаєте, куди вони йдуть?
Куди?
Ну, в результаті, якщо вони про щось домовляються.
Ну, реально, вони йдуть до юристів. Ну, є такі люди, у яких є справжня юридична освіта. Вони не завжди працюють президентами таких шанованих держав чи нешанованих держав. Я маю на увазі під нешанованою державою сусідню державу, як ви розумієте. От, Кушнер чи Віткофф, звичайні, я знаю, бізнесмени, там, ріелтори, які завжди, коли мова йде про діяльність їхніх компаній, вони приходять до свого юридичного відділу і говорять йому: Джек, Джон, Стюарт, скажи, будь ласка, як ми маємо зробити, щоб нас завтра не посадили? І Джек чи Джон чи Стюарт підходить до Віткоффа і говорить: пане Стівене, ось якщо ви оце от зробите отак і отак, отак, вам можуть потім присудити 25 років ув'язнення. Тому для того, щоб не потрапити до в'язниці, треба зробити отак, отак і отак. Ну і він слухає юристів. Те ж саме буде зараз. От я вам розповідаю цю історію про референдуми, про конституційні зміни. Ви що, серйозно думаєте, що Кушнер чи Віткофф щось таке знають, чи Трамп? Ви ж бачили мільйон разів і в Сполучених Штатах при адміністрації Трампа, і в Україні по адміністрації Зеленського, що ці люди спочатку ухвалюють рішення, а потім радяться з юристами. І виходить, що вони це рішення не можуть реалізувати. Ну, згадайте знамениту історію з призначенням тепер вже колишнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, одночасно віце-прем'єром з європейської інтеграції, міністром закордонних справ. Пам'ятаєте? Це вже було оголошено. А потім виявилося, що з точки зору Конституції це різні юрисдикції. Віце-прем'єр з європейської інтеграції – це юрисдикція парламенту, а міністр закордонних справ – це прерогатива президента. І одна людина не може співміщувати ці дві посади, бо вони абсолютно по-різному формуються. І їм довелося спішно шукати тимчасового віце-прем'єра з питань європейської інтеграції, колишній міністр Вадим Пристайко, замість того, щоб їхати послом до Лондону, ще займав цю посаду певний час, практично очікуючи, поки вони знайдуть якогось кандидата, який сподобається Зеленському. Ну, як вам це ще пояснити? Ну, я розумію, що важко повірити, що такими державами, навіть як Україна, може не важко повірити, як Сполучені Штати керують люди без жодної професійної підготовки і без жодної професійної освіти. Але це так. Ну, це зараз так.
Окрім юристів, ці люди мають і своїх спікерів, і прес-секретарів. І от зараз ми читаємо в телеграм-каналах заяву прес-секретарки Дональда Трампа Керолайн Левіт, і вона каже, що Трампу набридли зустрічі щодо України. Він хоче дій, а не розмов. І що він надзвичайно розчарований обома сторонами цієї війни. Впродовж цього тижня ми бачили, як ось ці 28 пунктів мирного плану Трампа, а ми вже говорили про те, що швидше за все він нав'язаний і прийшов до нас саме з Російської Федерації, це вони його там писали, він трансформувався у 20 пунктів, і це навіть там ще є додаткові рубрики і додаткові угоди, які також збираються підписати. І я тут про те, пане Віталію, тобто, на вашу думку, ми ні до чого не дійдемо, нічого не буде підписано, це буде далі відбуватися лише у форматі розмов довкола цього.
Звичайно. А які перспективи того, що це може бути підписано? Ну, у американців є якісь свої бажання. Яке має значення, що говорить Керолін Левіт? Єдине бажання Керолін Левіт, щоб вона подобалася Дональду Трампу. Хочу вам повідомити, що вона йому дуже подобається. Йому подобається, як вона чудово все говорить, як вона чудово все роз'яснює, але ніякого сенсу в її діяльності, в принципі, немає, тому що прес-секретар президента має репрезентувати реальні наміри адміністрації президента, а не докладати зусиль для того, щоб подобатися голові держави. Ну, у нас теж такі прес-секретарі, як правило, раніше були. Зараз Володимир Зеленський сам, принаймні, прекрасно справляється з цією місією, і, може, це і краще, що йому ніхто не потрібен. Але в цій ситуації, як ви розумієте, мені здається, що говорити, чи буде щось підписано, чи ні, можна буде тільки після того, як ми побачимо російське бажання щось підписати. На сьогодні президент Російської Федерації зустрівся із начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, віддав йому наказ продовжувати бойові дії. Згідно із планом проведення СВО. Це все, що потрібно знати. Це і є новина. Все інше, що відбувається, відбувається абсолютно, я б сказав, беззмістовна діяльність Трампа, який як вітряк махає руками, намагаючись переконати всіх, що вітер – це і є борошно. І є спроби Зеленського не посваритися із Трампом на тлі всього цього чергового божевілля. І, до речі, вже все гірше і гірше виходить, тому що відомо зараз, що розмова європейських лідерів із Трампом була у достатньо жорстких тонах. Що вони, на відміну від всіх попередніх розмов, з ним більше не гралися, тому що він зрозуміло, що він занадто далеко зійшов. І якщо продовжувати потакати цьому всьому політичному безумству, можна втратити власну, не тільки власну гідність. Якось я думаю, що про гідність вони зараз і не думають з таким президентом США, а власну безпеку. І вони чітко говорили, що без них нічого не буде, що вони вимагають нормальних перемовин. До речі, Трамп намагався їм всунути в перемовники цих от двох аматорів, Віткофа з Кушнером. А вони вимагали перемовин з державним секретарем Сполучених Штатів. А знаєте чому? Тому що з Віткофом і Кушнером можна домовитися про будь-яку абракадабру. Вони ні за що не відповідають. Вони тому і їздять до Москви. Тому що вони, в принципі, ні за що не відповідають. І можуть говорити з росіянами хоч по 10 годин і обговорювати все, що завгодно, але вони не можуть це імплементувати. Вони можуть пообіцяти росіянам все, що завгодно, нам пообіцяти все, що завгодно, а європейцям пообіцяти все, що завгодно. Але потім, коли від них спробуєш отримати аркуш паперу, вони не можуть цього дати, вони ніхто. Один просто родич Трампа. Всі його обов'язки – це службові. Це добре проводити час з дочкою Трампа.
І бути реальним зразковим сім'янином. Я так розумію, що він з цими обов'язками прекрасно справляється. У них чудова сім'я. Я дуже за них радий. А інший просто спеціальний представник по питаннях миру. Що це означає? Яка взагалі функціонабельність у цієї посади? Вона нічим не затверджена, ніяким конгресом, ніким. Ця людина просто грає з Трампом в гольф і розповідає йому різні бздури. Я все ж таки використав би російське слово «побасінки», тому що це набагато більш точна характеристика того, що там відбувається після приїздів з Москви. А є державний секретар Сполучених Штатів, який, на жаль, змушений відповідати за всі свої слова, бо у нього можуть запитати в Конгресі. Він ходить на слухання, він виступає перед конгресменами, це не жарти. І за те, що він говорить чи не говорить, його потім можна притягти до відповідальності, тому що все це під стенограму. І тому державний секретар Сполучених Штатів, коли розмовляв з Сергієм Лавровим, сказав Трампу, що росіяни нічого не хочуть, тому що він не може сказати Трампу щось інакше. Тому що він потім буде відповідати в Конгресі, може потрапити під службове розслідування за недбалість, до в'язниці, куди хочете. Віткоф і Кушнер не можуть нікуди потрапити, окрім своїх особняків. Тому те, що вони роблять, не має ніякого значення. Повторюю. Коли ми порівнюємо оцей процес з якимось в'єтнамським процесом, ми кажемо, буде так, як в В'єтнамі, буде так, як в Кореї. Ну, вибачте.
Корейський, так.
Всі перемовини по в'єтнамському кейсу вів Генрі Кіссінджер. Він був державний секретар США і радник президента з національної безпеки, як Рубіо. Не було там ніяких випадкових людей. Вибачте.
Тобто ви вважаєте, що Трампу не вдасться створити якусь таку свою паралельну... Мені взагалі так, знаєте, коли ми чуємо про зятя, про сина, які висловлюють там важливі думки, що Трамп намагається десь свідомо чи підсвідомо вибудувати якусь таку модель монархії, да, певної. Йому, напевно, подобаються ці монархічні, коли там родинні зв'язки з принцами чи королями означають, що ця людина є впливовою та може приймати рішення, що йому не вдасться вибудувати.
Ви не думаєте, що просто людині майже 80 років, у неї є спадщина? Вам ніколи не приходило це в голову? Ну, правда, просто у вас немає такого мільярдера батька чи тестя, так?
Нема.
Чи є? Ні, у когось з вас є мільярдер батько чи тесть?
На жаль, ні. Під камери заявляємо.
Ну, уявіть собі, що він є, йому 80 років. Ви його, звичайно, дуже любите. Але розумієте, що якщо ви будете висловлювати якісь думки, які йому не дуже сподобаються, ви можете залишитися без спадщини. То може краще робити те, що він хоче, і говорити те, що йому подобається. Зрештою, не так багато років залишилося це робити.
Пане Віталію, якщо от ви згадали про європейських лідерів і про те, що вони там за певними витіками інформації змінили тон розмови з Трампом і вже от то не витанцьовують просто, щоб йому сподобатися, називають реальні речі. Водночас ми побачили цю минулого тижня нову стратегію Геополітичну стратегію існування Сполучених Штатів Америки, де Європа зазнає дуже багато таких критичних висловів, з Росією навпаки намагаються вибудувати, мають вибудувати якісну економічну співпрацю. Чи не підштовхне ця стратегія, де європейці постійно роблять щось не так, Путіна до атаки безпосередньо на Європу? Тому що після тих сторінок, які були опубліковані на сайті Білого дому, і тих тез, які були в них написані, для багатьох стало великим питанням, чи Сполучені Штати Америки в принципі готові заступатися за будь-якого європейського члена НАТО. Окрім Угорщини, там також були прямі натяки, що, ну, умовно, такі сили, які в Угорщині прийшли до влади, ну це те, що треба, а не те, що в тих країнах, які зараз активно підтримують Україну. Ну, це ми так тут в Україні це бачимо.
Дивіться, якщо ви мене хочете запитати, чи будуть Сполучені Штати в часи президентства Дональда Трампа заступатися за якихось європейських членів НАТО, я вам скажу: ні, не будуть.
Ну,
Саме тому треба перестати розмовляти про якісь гарантії безпеки, які можуть бути нам надані з боку Сполучених Штатів.
Угу.
На жаль, не можуть. Тому що Сполучених Штатів немає ніякого реального інструменту гарантії безпеки для європейських країн, якщо їх навіть п'ята стаття НАТО не цікавить. І я вам більше скажу, вони не збираються Угорщину захищати, в них просто абсолютно інша модель. Сполучені Штати і Російська Федерація є країнами ідеологічно близькими. Це країни, які очолюють люди з авторитарними нахилами і схильністю до так званих традиційних цінностей, які насправді в політичному словникові схарактеризовуються як цінності ультраправих політичних сил, які царювали на європейському континенті у 30-х роках ХХ століття і мали величезних симпатиків у Сполучених Штатах. Після Другої світової війни тема симпатії до таких сил була в Сполучених Штатах табуйована, і люди, які були прихильниками Гітлера чи Муссоліні, назавжди зникли з американського політичного життя, але пройшло 80 років, і всі, я би сказав, всі демони повернулися і зараз фактично правлять бал. Трампу потрібна така Європа, як Угорщина, не для того, щоб її захищати, а для того, щоб був ультраправий інтернаціонал від Владивостока до Нью-Йорка. Тому що він вважає, що якщо керувати європейськими країнами будуть представники ультраправих сил, то вони набагато краще знайдуть між собою мову, ніж люди, які будуть притримуватися ліберальних і демократичних цінностей. Це неправда. Авторитарні лідери воюють між собою, як ультраправі, так і ультраліві. Радянський Союз був на порозі великої війни з комуністичним Китаєм. Ми пам'ятаємо, що радянські прикордонники і китайські прикордонники гинули вже у прикордонних своїх зіткненнях. Тому це, до речі, сказки про те, як Сполучені Штати відірвали Китай від Радянського Союзу, тому що на момент, коли Ніксон і Кісінджер відвідали Мао Цзедуна, вже Радянський Союз і Китай знаходилися у стані гострої конфронтації. Комуністичний Китай воював з комуністичним В'єтнамом. Як ви знаєте. Що було б в стосунках ультраправих політичних режимів, ми не знаємо, тому що ці ультраправі політичні режими правили Європою досить недовго. Але радянський і німецький авторитаризм, як ви пам'ятаєте, зійшлися у жахливому двобої, чим і змогли скористатися світові демократії. Ну, тобто гарантії того, що якщо європейський проект розвалиться, європейські країни не будуть між собою воювати, <laughs> немає. Тому що сам Європейський Союз – це єдине, що, всі кажуть, це інструмент добробуту, це інструмент спільного ринку, це все, вибачте, фігня. Для людей без цінності, для людей, які думають, що все щастя в шлунку. Єдиний сенс Європейського Союзу – те, що європейці не воюють між собою після того, як вони перетворили власний континент на руїни під час двох світових війн. Якщо пам'ятаєте, у 1945 році в руїнах лежала майже вся Німеччина, величезна частина Великої Британії, величезна частина колишнього Радянського Союзу. Ми з вами знаходимося рівно в такій самій географічній, я б сказав, площині. Ви знаходитеся в місті, де половина центру, як ви знаєте, була добудована замість тих будинків, які стали жертвами бомбардувань Львова. А я з вами розмовляю з міста, яке майже все було вщент збомбардовано під час як виходу радянської армії з Києва, так і її повернення, і боїв за Київ. Ну і так виглядає майже вся Європа. І єдине, що вдалося вигадати, щоб запобігти новим війнам, це Європейський Союз. Але Трамп цього просто, очевидно, не може зрозуміти, тому що він не та людина, яка відкривала колись хоч одну книжку з історії.
Наостанок я би ще запитала, пане Віталію, ви згадували про Володимира Зеленського і про його команду, що немає керівника Офісу президента. А чому він досі не обрав цю людину? Це взагалі проблема, що цієї посада є, людини нема?
Ні, не проблема. Посада керівника офісу не має рівно ніякого значення. Канцелярськими обов'язками може займатися і перший заступник голови офісу. Ви можете запитати, чому у президента немає фавориту, але я, здається, вам уже говорив про це. Що керівництво персоналістським режимом може здійснюватися як у присутності фаворита, так і його відсутності. Може просто президенту Зеленського після двох фаворитів поспіль, з яких один затримався на багато років, це правда, більше не потрібний новий фаворит. Може, він може здійснювати свої обов'язки по концентрації влади в одних руках особисто. Тоді навіщо потрібний керівник офісу? Чому?
Так от тут оце важливе питання.
Чому?
Як ви гадаєте, чи зможе президент Зеленський ефективно здійснювати ці свої обов'язки? Адже ми розуміли, на жаль, це не по Конституції, це не по нормам, але керівник його офісу, попередній керівник Єрмак на собі тягнув велику кількість роботи.
Чи
Я не думаю, що його керівник тягнув велику кількість роботи, яка притаманна його посаді. Можливо, тією роботою, якою займався Єрмак, який намагався бути водночасно головою Верховної Ради, прем'єр-міністром, міністром закордонних справ, ще якийсь міністр можуть займати люди, які реально обрані на ці посади. Ні, такого не може бути. А президент буде займатися своїми обов'язками, і тоді йому не потрібний буде фаворит в ролі начальника офісу, а потрібний буде клерк, який буде точно знати, де графік президента, як правильно його розподілити, як створити для президента логістику для того, щоб він якнайефективніше виконував свої безпосередні службові обов'язки.